Сьогодні вітру немає. Ні, є, але такий легенький. Всім привіт. Джекуля. Він на прив'язі. Вирив ямку, бачу, молодець. Молодець. Я тебе відпущу зараз. Да. Умничка. Будь здоров. Вийшла на город зранку. І хочу підійти до цих помідорчиків. Вітя, ти листочки не обрізав оті? Дуже схоже на фітофтору, ти бачиш?
Ні, не бачу.
Ну, такі листочки. І мені підсказали. Світланка підсказала, каже, дуже схоже на фітофтору. Я теж загуглила і точно такі листочки показують. А ми бризкали від фітофтори. Бризкали. Ох.
Зараз треба ще в мене є чим бризкати. Ну, я думаю, то заражне було, тому що якщо б щось там протупило, то воно вже ж на всіх показало.
Ну,
А так же ж 4
є оця інфекційна, там декілька варіантів оцих фітофтори.
чи 5 штук, тільки 5 штук одного виду тільки заболіло.
Угу, я поняла. Боже, Віктор Іванович, що це ти наробив тут, а? <laughs> Гляньте. Боже, тут ціле відро винограда. Почистив лозу, залишив ось одну гілку. Ой, вони тут такі здоровенні. Бачите, почистив. То у нас там ванна з водичкою. <laughs> Пташечки прилітають і п'ють там всі водичку у нас. Боже, поламав. Оце треба одрізати. Ти ще не доробив, да, Вітя? Оце треба порізати. Ти її лозу як то чи розвернув, чи що.
Ну, що відвалилось, то відвалилось.
Що поламалося, то й поламалося, да?
Ну, тут не нужно, я не знаю.
Я не знаю. Звісно, він тут не нужен.
Ти лежав красиво, а потім моментально заросло.
Угу. Красиві. Гілочки, боже. Та он ото все вже в'яле вверху.
Не
І внизу. <laughs> І вверху, і внизу.
Боже, що він знайшов?
Хіба там, хіба там.
Я вже забула, що вони в нас і були.
Немає тоді на що.
Грибочок, їжачок, їм, мабуть, я не знаю, скільки років.
Ну, я всі навіть пішов, сама ту, от, і взяв, і на хату пробивав мінеральну,
<laughs> І де ж він його знайшов? Це можете уявити, скільки у нас
і
різної мусора, що він тільки зараз через років 5 чи через скільки знайшов.
там оттуда носив бутилку.
Це тепер треба реставрувати. Ви бачите, потрібна фарба і по новій все реставрувати.
Я знаю, я зайшов, є з ким навіть побалакати, щось спросити, одна нація, я.
Гляньте, який був красивий їжачок. <laughs> Красивий.
Біда, біда. Ну, понятно, що робиться, що вони хочуть хоча б якусь міску ставили, якось я не знаю.
І він обліз, тож він десь стояв. Зараз я спитаю, він по роботі балакає.
40-20 там у нас.
А мені ж цікаво, де ж вони хранилися, що він його знайшов. Мороз, дощ, потріскалося, краска облупилася. Тепер треба купляти фарбу. <laughs> Так, зараз і грибочок принесу. Ну все, тепер у мене є робота. <laughs> Тільки треба купити фарбу. А, яка травичка. Продовжуємо мульчувати.
Ну ось, і ще <laughs> свіженькою травичкою посипали, зелененькою. Ну, вчора Віктор привіз з дачі, покосив і неповний мішочок приніс. Ось отак от зробив. Бачите, не хватило. <laughs> Сюди треба багато мішків, щоб замульчувати отаку невеличку діляночку. Сонечко не дає, да, знімати. Джек поки був прив'язаний, не гавкав. Тільки в клітку його заганяю, він зразу починає гавкати. Я думаю, що ця клітка йому нагадує прошле. <laughs> Він не забув, мабуть, як сидів в клітці. Ну там клітки, там, де вони сиділи в притулку, там клітки взагалі такі манюпусінькі, там метр, метр на метр. Я не знаю, як вони там жили, ці собачки. Але клітки дуже маленькі були. І ото, я думаю, що коли ми його закриваємо, у нього зразу в голові щолк. Ага, це клітка. І він починає гавкати. Як тільки ми його випускаємо, іди сюди. Як тільки ми його випускаємо, все зразу проходить. Ну тоді він просто по нишпаркам лазить. Отак. Ну, тепер можна і покушати. Давай, кушай, кушай, кушай. То ще вчорашня твоя їжа. Води.
Вже скупався. І так як дійшла черга до генерального прибирання, от ми і понаходили. <laughs> Зимові речі. Зимові, Вітя, в тебе нові ось ботинки, можна сказати. <laughs> Гляньте, гляньте, що робить. Це зараз половину піде на сміття. Будемо перебирати і викидати. Цікаво, у кого ще таке є. Цікаво, скільки років ще вони лежали, а? Я правда не пам'ятаю. Вообще, от зараз я побачила і згадала за оці босоніжки, що я їх купляла. Боже, оці ось нові спортивні. Та? Йолки-палки, Вітя, в мене скільки взуття, як вияснилося.
Це чи
А в тебе? Навірно, Сашини. Ну, смотря який рост. У Саші 42-43, у Сережі 45. Оце. А дітки ж часто, те, що вже не модне, то вони привозять батькові, <laughs> щоб він донашував. Джек, не заважай. О, це ще нормальні. Постирати треба. Пістілечки туди. От бачите, 45-й. Який ще ж у нього? 44-45.
Думаєш, на це посібнички?
<laughs> Я думаю, що ні. Це твої босолапки.
Що не обидва праві?
<laughs> А тому що це шукає ліві. Воно там ліві. <laughs> Кажуть, що вони обидва праві. О, скупався, а тепер думаю, буде.
Це твоє.
Ага, тут кімнатні тапочки. Ну, буде що стирати. Зараз постираємо, приведемо їх в порядок, подивимося, які нормальні, які ненормальні. І знову викинемо <laughs> на сміття. Друга б собака лежала, а воно дідомовське, бач, о, лягло.
Тут дома. Давай, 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 давай.
Забери і скажи фу, щоб він знав. Тільки так, фу і все. Він же дражне тебе, ти що, не бачиш? Ну. Да, купатися. От бачите, що охладився, і він уже тепер ми не запрещаємо, він так нирнув прямо, о, пожалуйста. І він тепер побулькається зараз. Йому це подобається. Гляньте, собака яка. Собака, яка любить воду. Дуже. Нирни з головою. Давай. Так іди сюди. Все. Охладився і знову почав бігати. Ну, це буде довго, так що я не буду показувати. Оце в мене знахідка. Скільки взуття. Мені, мабуть, не хватить життя тепер їх переносити. Що там шукаєш? Що ти там шукаєш?
Туда нельзя. Сюда нельзя, бо тут красунечка моя стоїть. Як солдатик. Тут їй, мабуть, подобається, земля гарна. Або обламаються. Більше всього, що да, я хотіла сказати, що будуть наклоняться до землі, але я думаю, що вони зламаються. Уже не пройдеш, уже треба нахилятися, щоб отут пройти, бачите. Дали навесні добре обрізали, яблучок мало, але ось на цій гілці і багато навіть. Вона одна гілочка така залишили здоровеньку. І яблук багато. Це літні яблучка. Вони вже он бочки червоніють, вони червоні. Той вже не знає, чим зайнятися, що йому робити. Іди поспи. Не шпарка. Трояндочку, бачите, так залишилася в малині. Їй тут дуже погано, я не знаю, треба осінню її пересадити. Тут їй не місце. Тут їй не місце, ось бачите, яка ніжна гілочка пішла. Трояндочки. Ці позриваю. Господі, що це за трава така? Березка, не березка. Схожа на березку, але такої березки в мене раніше не було. Малинка стигне. Ми її в прошлому році вона захворіла, чи пропала, чи від жари, чи від чого, ну як і все в прошлому році. Ми її повністю зрізали.
Я думаю, теж мусор.
Да. І молода ось пішла, і вже на молодих з'явилися ягодка. Старих не залишилося, всі молоді. І оце на них вже ягідки. Малинку у нас всі люблять. Заходжу з другої сторони, тому що, ого, я ж не віриться, що тут колись буде порядок. Ой, ой, Jack, не лякай мене. О, скільки ягідок нарвали. Яблуня сама краща, але дуже сипеться. Ще й град її трішки пошкодив. Це такі, що треба обривати маленькі. Це голден. Сама смачна яблунька вважається.
Вона вже старенька, дуже старенька. Вже гляньте, який стовбур у неї. Обрізаний, обрізаний, обрізаний. Вже хотів спилювати повністю, бачите, спиляв і пішла отут гілочка. Це синичник. Ну, ми не знаємо, хто там, чи горобці жили, чи не жили. Ми їх не бачили. І оце знову родить. Що ти вже знайшов? Покажи. Фу. Фу, що там? Фу! От уже посміттюха. Находи. Находи. Ти. Що ти сміття находиш? Невже воно таке смачне? Корм лежить, не хоче їсти. Високоякісний. <laughs> З усіма елементами. Все там єсть. Ні. Пішов, ага, пішов шукати ще сміття. Ой, ну що це за собачки такі? Правильно, пограйся лучше. Що то ти знайшов? Просто не знаю, чим зайнятися собака. А то ж, мабуть, батькові потрібна штуковина, як ти думаєш? М? Давай спитаємо батька, чи йому оце потрібно, чи ні. А ну скажіть, Jack питає, чи оце потрібне вам? Що це таке? Куди воно закручувалося?
Вже не потрібно.
Уже не потрібне. А що це було? Шланги оце?
Оприскувач.
А, з оприскувателя, всього-навсього.
Да, з їдом.
Ну, в мене ехінацейка розцвіла. Хочу кольорову. Отака, як у нашої Ірішки. Я думаю, вона розведе. Що це таке? Ой, Вітя, в нас же ж є одна гілочка, а ти казав, що пропав. Рая, що нам давала? Твоя Рая. Неправда. Оце що, глянь?
Бур'ян.
Це бур'ян? А я думала, це те, що ложимо в огірки, ні? Каже, бур'ян. Перебила. У Ірішки різних кольорів. Ехінацея і біла, і бордо, і жовта. У нас ця лікарська, <laughs> лікарська рожева. Сьогодні все більше і більше порозкривалися наші лілії. Яка краса! Тут іще розкриються, це вітер пооббивав. Ось і тут жовтенька вже розкрилася.
Це грамофончики, ох, і вони ж ядучі, ядучі, просто страшні. Оця якась дуже красива. Бачите, яка вона не біла. Вона навіть не можу передати, який колір це. Білий, ніжно так ніжно-жовтуватий. Просто. Це вже ось теж подбивала, мабуть. Це град попав. Вона тільки пооткривалася і одразу побило її. Красиві, дуже красиві лілії. Мені теж подобаються, але не вистачає тут таких яскравих кольорів, да? Червоних немає, фіолетових немає. Вітя, треба купити парочку. На базарі зараз бабушки продають, викопують і прямо продають з квіткою, щоб видно було, якого кольору. <laughs> Так, Джек, може ти відпочинеш? Вирішив тут підстригти. Ні, то не я викинула. То ти поставив. Ми так тут нічого не зробили з доріжкою. Оце газонокосарка теж гарна, але <laughs> нею треба косити маленьку травичку. До 12 сантиметрів можна косити. Якщо чуть-чуть більше, вже все, вона забивається. Джек боїться. За мене ховається. Страшно? Де він уже втік? Страшно? Джек боїться. Він боїться, він тепер за мною ходить, як не знаю що. Такі були два здорових вибуха. І, от, бачиш, зламав. А, це помідорчик. Я його вирвав вообще. Нафіг він нужен. Ось мої мультифлори. Пам'ятаєте? <laughs> Я її садила. Джек, не ходи, тобі не можна. Це я зайшла, тобі не можна на город. Страшно, звісно. Дуже страшно. Аж серце замира. <laughs> Так що не бійся, Джек, все буде нормально. Не бійся, гляньте, він дуже злякався і просто біга. <laughs> За всіма ховається. <laughs> Боягуз ти, боягуз.
Мені вона дуже сподобалася. Ця портрет чому така красива? І балдіє. І балдіє. Ну, нирни. Мені інтересно, якщо кусок м'яса туди кинути, він нирне з головою. Достане?
Ну, так, просто.
Він водолаз у нас, так? Да? <laughs> Оп.
Вже жабло випустив.
Лоп. Хап. Листочки. Фільтрує. Класно так, да? Бачите, це він за день декілька разів нирне туди, а Віктор воду забирає на поливі, йому все менше і менше залишається. <laughs> Що, мало? <laughs> Що зробиш? Не вздумай. Тікай, тікай подальше від мене. Так, ти почав казати, знаєш, чого вона така красива?
Да, вона того така красива, що це вона взяла, хтось неї просив, щоб сфотографували квітку, і вона, звісно, вибрала саму лучшу, яка в неї є, сфотографувала, і з краю вона стояла.
<laughs> А я її забрала.
Вона ж його десь відкіля.
Да, вона сказала, що это попросили сфотографировать утром.
Вона, звісно, вибрала саме лучше, яка в неї є.
Конечно. Дуже
Ми сразу 400 гривень віддали, а так ще чи прийде, чи не прийде.
Ну да.
Фух.
Вітя, полий примулки заодно рядышком.
Вона щось в тіні трошки.
Вони тіні люблять, на сонці вони горять. І от тут дві. Це саме хороше місце для примул. Просто що тут земля не дуже гарна.
Чого не дуже?
А чим вона гарна? Тверда, не вкопаєш, я як копала, так еле-еле переворачувала глиби і розбивала.